Саме популярне слово в пошуку в інтернет-ресурсах за 2024 рік стало слово «маніфестація». Але маніфестація – це не лише слово, це топова практика для здійснення бажаного. І чому не усі, хто відвідують маніфестації, навіть у потужних майстрів, здійснюється бажання? А справа в тому, що не всі володіють навиком створювати стан, вібрацію та частоту свого бажання. Якщо ви загадали бажання, бо це є у когось, у подруги або від его, прийшли на маніфестацію, і ваше бажання має певну частоту. Ви під час маніфестації можете витримати цю частоту, але потім в житті ви спускаєтеся на низ і не можете бути частотою свого бажання, не відповідаєте квантовому полю своєму вибору, ви внутрішньо не володієте цим навиком. І ось на Delta Vortex ми чітко дали схему і показали насправді, що ключовою проблемою нездійснених мрій є те, що відсутній навик тримати стан, бути частотою свого бажання. І ми сьогодні цим поділились. І ви не уявляєте, що відбувається на закулісі навчання методу Delta Vortex. Таким активним чат у нас ніколи не був ні на якому курсі, тому що учасники зловили цю хвилю досить непросту для розуміння мозку, хто ще на лінійному мисленні, як створювати стан, як бажати, як створювати частоту свого бажання і відповідати цій частоті. І це неймовірно, які вже бажання створюються в полі, які стани формуються, яка енергетика взагалі курсу. Тому що якщо ми навчимося створювати стан і частоту, ми вийдемо із всіх відволікаючих імплантів і ми дамо простору потурбуватися про нас, щоб ця вібрація бажання, яка вже у вас загадана, вона вже є в всесвіті, вони зійшлися разом. А для цього ви маєте стати цією вібрацією і формувати так свій день, щоб не злітати, не опускатися і жити в цьому стані натхнення і робити з цього дії.